Другому екрані воно якось не дуже виглядає, а вас як? Якщо будуть якісь лаги, то ох, я. Все, перші Т П С пішли.
Мене чутно?
Ну, тому що на місці, на минулому сезоні так само було, нормально. Е, копайте каміння, е, наберіть десь воду, в кого може залізо є, і давайте це. Зараз може підіймете. Чуваки, далеко не розбігайтесь, бачите грядку. Норм, добре, дякую, квадрат. Якщо будуть якісь лаги, то ох, ніхуя. Все, перші Т П С пішли.
Я привачу перше село.
Зараз Денсі, Тарас, блядь, не можна тікати зі спавну.
Боже, Тарас, ти реально ти кадр.
Ладно, Тарас забанений до наступного дня, тому що просили.
В смислі, що я зробив? Я...
Тарас, ну попросили нікого не...
Я не
Просили нікого не розбігати. В чому була проблема?
Я не розбігся, я нікуди далеко не відійшов.
Ти сказав, що ти знайшов першу, перше поселення, воно точно не по центру знаходиться. Тому...
Чекайте, ви мене забанили на перший день сервера, тобто...
Ну, тому що просили.
Тарас,
нікуди не тікати, блядь. Ти тікаєш. Ну, що ти хотів?
Ти оцим от вчинком мені зараз знищиш.
Ладно, Тарас забанений до наступного дня.
Що?
Ну, Тарас,
Чо, Тарас, я це за тебе зроблю, я тобі це дам, то що ти хотів.
Я хочу в Діскорді лишу.
Тарас, ну, просили нікого не... Просили нікого не розбігати.
Я знайшов перше залізо.
В чому була проблема?
Я знайшов залізо.
Що ти. А, в мене чувак вкрав все залізо моє, я поняв.
Та ні, я знайшов його в печері. Ти що?
Ян Паненко, віддай.
Таке, ні, це моє залізо.
Чувак, я його копав теж, в мене нема ні одного. Ти, ти просто бидло.
Тому що просили. Ладно, Тарас, ти тут?
Я тікати, перше залізо.
Тарас, я, я, я тебе розбаню, але якщо ти ще раз втічеш, чи хтось втіче, я одразу кажу, буде бан.
Добре, я вертаюсь, я вже вертаюсь.
Ну, Тарас, тому що...
Вертаюсь вже, почекай.
Ти вже з бану вертаєшся, да?
Я вернусь до спавну. Мені недалеко.
Я одразу кажу, хто тікає від спавну більше, ніж на сто блоків, одразу, ну, все ж бан.
А, нормально, я на сорок чотири.
Когось є їжа?
Потерпіть, вас буде час знайти собі і цих, і селян, і дерево, і що завгодно.
Когось є їжа якась?
Ні, нема.
М'ясо.
У мене є м'ясо, але я не знаю, де я. Я не знаю.
Але на тридцять чотири людини, да?
Ну, два п'ять баранини.
Тарас, я, я, я тебе розбаню, але якщо ти ще раз втічеш, чи хтось втіче, я одразу кажу, буде бан на перший день, буде вас один день.
Ну, коротше, так. Можу поділитися з кимось одним, але... Да, не, не двадцять чотири людини.
Ти вже з бану вертаєшся, да?
Йома, куди я... А, що це? А, Ян, привіт.
Я одразу кажу, хто тікає від спавну більше, ніж на сто блоків, одразу, ну, все ж бан.
Вбий Яна, в нього там залізо моє, якщо.
А, добре.
Хорош. Потерпіть, вас буде час знайти
Так, я
А мен...
собі і цих і селян, і дерево, і що завгодно.
пічки поставив, можете щось плавити на дереві, можу ще закинути.
Так що давайте. Ні, нема.
Пець, ще мене уб'ють.
Нормально.
Чуваки, залітайте на координати сім сім тоді, підходьте, будемо тут збирати, зараз буду розказувати всяку хуйню.
Але не на тридцять чотири людини, да?
Ну і щоб моби навки, якщо що, не вбили, ми їх швидко захуярили.
Блін, е, така фігня, що у нас всього три ці, три епічки, і тут реально може хтось спиздити у тебе.
Ну, є Суай, подивлюсь, хто спіздив.
Ну там просто <laughs> у сторіси вже спиздили, як я якось шугаюсь своє залізо докласти.
Ну, давайте ніхто нічого не буде красти і
Так, я пічки поставив,
Ну так, до речі.
можна ставити на дерево.
Він просто прийшов в мою пещеру і почав копати моє залізо, поки я е, його не копав, і все.
Ну да, я його перший замітив.
Хорош.
Там темнота була.
А, сім сім, ви не чуєте людей.
Чувак, я його бачу, мене все видно.
Все, я зрозумів, зараз виправив. Всяку хуйню. Ну і щоб моби навпаки, якщо що не вбили, ми їх швидко. Мені б хто спочатку це сказав, зараз я включу. Отак, чутно їх? А ну, поговоріть щось.
Так, я, е, Я верхню цю поставив, верхню е, пічку, своє залізо, нікому, будь ласка, не чіпати.
Ну, є Суай,
Корди сім сім, так?
Ну, давайте ніхто нічого не буде красти і
Так, так, на сім сім. сім ікс, сім ігрек.
Верхнє залізо, верхній пічки моє залізо. Не чіпайте, будь ласка, дуже дякую.
Що, я тридцять п'ять людей на спавні не бачу, повертайтесь, молодики.
Я верну щойно день, щойно день настане, бо мене вб'ють нафіг.
Зараз виправлю.
Щоб ви розуміли, на двадцять одну людину більше, ніж на відкритті першого сезону.
Отак, чутно їх? А ну, поговоріть щось.
Так, я, е, я верхню цю поставив.
Ой, спасибо.
Так, я буду сам, я буду самий перший
Математики, да?
пічку, своє залізо, нікому, будь ласка, не чіпати.
людина, яка Корди сім сім, так?
Дай, дайте цей. Поїсти так, так, у мене два сердечка. Мене їбуть швидко.
Та хто верхнє залізо, верхній пічки моє залізо.
Несу їжу, несу їжу.
Саме перша людина, яка це побудувала.
Але я-
Дайте одміну. Ох ти, фанат Що, я тридцять п'ять людей на спавні не бачу, повертайтесь, молодики.
Пеніса
Я верну щойно день, щойно день настане, бо мене вб'ють нафіг.
Щоб ви розуміли, на двадцять одну людину більше, ніж на відкритті першого сезону.
де? Їжу
Я цей, я стою напроти трьох пічок, тільки подалі там від всіх. На, на, цей.
Ой, спасибо.
Е,
Так, я буду сам,
Математика,
На блоках землі, там, біля, біля себе.
я буду самий перший людина, яка це побудує.
Чуваки, дай, дайте цей.
Це ти, це ти? Ні, це не ти.
Поїсти щось, бо в мене...
Де
Можеш на мене ПКМом клікни і побачиш мій нік.
Та хто
Несу їжу, несу їжу.
Його такий скін такий, ну, на землі стоїть. Саме перша людина, яка це побудувала.
Але я ж-
Ти, кстати, танцюєш.
Дайте Ох ти, дайте
Так, пацани, я зараз зроблю водою, принесу вам води
О-о-о. Є.
Де, а де?
на грядку. На грядку. Нормально. Так, все нормально.
Я не можу знайти, алло. А, вот, вот, вот.
Я цей, я стою напроти...
Скільки?
Так, ніхто мої речі не забирайте, я зараз впаду.
Відійди, так, Десін Гріярд, сюди, сюди, сюди.
На трьох блоках землі, там от біля...
Я зараз прийду, я трохи відбіжу, Влад, я за водою для цієї, для грядки.
Та ні, на сто блоків можна, я ж казав, не можна.
Блять.
Блять, скелет, сука.
Берись.
О, їжа.
Да.
Блін, топ ТПС тепер.
Дайте боже поїсти. А де, а де?
Хорош.
Нам дуже не похуй. Але ладно, нічого. В в нього
Влад, є, є якісь слова, які не можна казати? Ну, на
Да. На, на ютубі?
Ну, мені два, два
стейки хватить, напевно.
Ну добре. Просто на всяк випадок, щоб всі.
Негр, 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 негр.
Е, Москаль. Нормально.
Та ні, можна, я ж
Там просто типу. А я ютуб просто на це слово тригерить.
Ребят, москалі, москалі підараси, ну.
Згоден.
Факту, база.
Так, а, почекайте, я зараз. Я тут воду. Нормально.
Ой, йо, що за херня?
Йо-моє, хорош.
Я маю, що за херня?
Нам дуже...
А, за- почекайте, а з якого хера?
Так, чуваки, давайте я будую дерев'яний пеніс, ви збираєтесь переді мною, і ми з вами розмовляємо про сервак. Е, трошки вперед туди відбіжіть від мене.
Так, ось нормально, я вам тут поставлю.
Мене- У мене скін такий білобрисий.
Негр, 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 негр,
Да, злата таких, в нього ще штанці такі трошки золотуватими цим.
Там москаль.
Червоні з з- золотими.
А я, а я цей...
Москалі, москалі підараси.
Нормально.
Так що збирайтесь, давайте швидше.
Так, а, почекайте, я зараз...
Ось є вже redstone.
Тільки, будь ласка, з яєчок злізьте, бо то мої яєчка.
Щоб ви розуміли прикол, типу, у нас е, дивиться трансляцію відродження.
Так, чуваки, давайте я будую дерев'яний пеніс, ви збираєтесь переді мною, і ми з
е, дивляться менше, ніж людей на сервері.
Тому що всі на сервері.
вами розмовляємо про сервак.
Ну,
Е, трошки вперед туди відбіжіть від мене.
Доброго вечора.
Ну, я, я
Так, що,
мене- У мене скін такий білобрисий хуй.
чисто піднімаю актив, я...
Так, нормально людей.
Да, злата таких, в нього ще штанці такі трошки золотуватими цим.
Ну що, тридцять шість нас зібралося. На спавні, напевно, тридцять шість нема, тому хто може повертайтесь і бажано швидше за сто блоків, бажано не виходити, бо можете отримати бан, як це отримав Тарас, але в нього вже розбанили. На жаль, я б ще потримав його в бані, але шкода.
Тільки, будь ласка, з яєчок злізьте, бо то мої яєчка.
Щоб ви розуміли прикол.
Ух, бахнув, бахнув доктора Пеппера, ребят, е, раджу, спочатку здається, що хуйня, а потім нормально.
Зараз не лагає.
так, тому що всі на сервері нормально.
Да, ну Т П С, звісно, не радують.
Доброго вечора.
На минулому кості було краще, тому будемо дивитися, що з цим робити.
Так, що?
Це перше. Так, по-друге, е- в нас вже Discord трошки розвинений, зроблено більше, ніж минулого сезону. Не зроблені тільки категорії суду та ярмарка, тому що, ну, по факту їх ще не існує. Суд, по-перше, треба будувати, по-друге, правила повернуться найближчим часом, також і з ярмарком. Правила ярмарку будуть, будуть канали оренди палаток, коли побудується сам ярмарок, і будуть, буде канал оренди бізнесу. Те, про що ми розмовляли от минулого сезону. О, що далі? О, по новинкам. Да? Багато на минулому сезоні було питань. Зараз я на стрімі, тут не буде видно Майнкрафт, бо я звернуся. І, як ви бачите, ті, хто має роль громадянина, є канал інформація тепер в категорії Січ. Там така ж сама штучка, як в правилах, тобто випадаючий список. Наразі заповнений лише випадаючий список з плагінами. Там ви можете прочитати, в принципі, всю наявну інформацію про плагіни, з якими ви можете взаємодіяти, які вам в цілому потрібні. Тобто там є команди, там є функціонал. Ще допишу про нік, забув дописати, що щоб побачити нік людини, потрібно натиснути на неї правою кнопкою миші. От. Е, читайте, ознайомлюйтесь з функціоналом, так буде також і для датапаків, і для крафтів, які там додаються, тобто невидиме джерело світла, невидимі рамки та мішечки. Так само буде для точно дозволеного списку модифікацій, які ви зможете використовувати без перешкод, не боячись, що вас забанять. І також там буде невеличкий список заборонених, тому що, ну, неможливо знайти всі заборонені модифікації і кудись їх вписати. Ну, я думаю, це логічно.
Е, тепер щодо ситуації, в нас оновилися ситуація з правилами. У нас вони оновилися, ви можете зайти. По-перше, радіус спавну змінився, це тепер двісті блоків усі боки, тобто чотириста на чотириста, тому що п'ятсот на п'ятсот це дохуя, тобто п'ятсот блоків усі боки. Е, це дохуя, і, в принципі, думаю, буде краще, якщо люди зможуть, зможуть своїх селищ добігти до спавну, там пішки, наприклад, або на елітрах долетіти за секунду і тусити на спавні, да, якісь івенти е, проводити і тому подібне. Також з'явилося правило номер чотирнадцять, наче. Не буду зараз відкривати, дивитися, але це правило пов'язано з тим, що один ютубер хуйсос вирішив спіздити, ну, тупо наш Discord хуям і вважає це окей. Е, одразу кажу, якщо ви там є, вас на сервер не пустять, вас ще забанять в Діскорді. Якщо ви будете намагатися якось обійти, обійти за допомогою використання інших Discord аккаунтів на тому сервері, який належить Лупрею, е, тоді ви також будете тут забанені з вашої основи. Типу, ну, ви можете обирати, ми вас якби не заставляємо ні від кого відписуватись, когось не дивитися, але ви маєте розуміти, що на нашому сервері це неприйнятно. Чому? Е, тому що є така штука, як національна безпека, грубо кажучи, в Україні, до нас москалів ну, якось намагаються не пускати. А якщо і пускають, то вони скоро опиняються в пакетах. А так само в нас із цими довбойобами, які, які там сидять. От. Е, ще трохи по ситуації, там є один адмін, який раніше був нашим гравцем, Iron Залупа, так я його буду називати, ну, тобто Iron King U A. Якщо ви з ним спілкуєтесь, ну, ви можете розраховувати на те, що до вас буде трохи упереджене ставлення, тому що я не можу довіряти вам в тому плані, що ви не зільєте якусь інфу. Тобто ви самі можете вирішити, спілкуватися з ним чи ні, але я можу вирішувати як адміністратор, чи буду я до вас таким самим, так, так, так само дружелюбним, як і до інших гравців. Тобто я можу просто вас, наприклад, ігнорувати по деяким питанням, якщо ви уточнюєте, тому що я не знаю, чи не зільєте ви цю інфу. Логічно? Логічно. Сподіваюсь, зрозуміло. Ем, в принципі, далі по серверу, що ми будемо робити? Ми тут будуємо якусь общагу, тобто гуртожиток, щоб гравці заходили, могли тут щось зробити, ми побудуємо якісь грядки, як от у нас є тут поле пшениці, щоб новачки також заходили, могли щось взяти, зібрати та поїсти. Там потім засадимо картоплю та моркву. Також можна засадити тростину, можна засадити бамбук. В принципі, для того, щоб... Так, а ну з'їбав йожик. І, і злам... А, ну я сам можу зламати.
Навіщо ти на мене так обзиваєшся?
Вибачай, йожик. А, так, наступне. Коли з'являться всі інші канали в каналі «Інформація»? Е, можу сказати, завтра, ні, не завтра, скоро. Я, ну, може і завтра з'являться, завтра, післязавтра. Я їх пропишу, я їх додам. Е, я раджу кожному з вас ознайомитись, навіть якщо ви були на минулому сезоні. Є деякі правки, є деякі речі, про котрі багато хто не знав, і я думаю, буде корисним прочитати і просто мати на увазі, що взагалі робити. Е, так, щось питали в чаті, просто кіт. Що таке?
Так, Йожик, а ну киш.
Нормально.
Тут може бути тільки один хуй. І це я.
Один важний хуй, нормально. Це, виходить, є е, хуй з цього, з землі, це такий неважливий, і є е, хуй Влада, ну, з дерева.
Алло. Я можу когось взагалі піздити? Ой, вибачай, когось.
Тобі яйце зламали.
А, це Вегас. Блять, яйце. Так, ладно, про Сакіт нічого не питає. Тому далі, да, як я казав, все, вся інша інфа у вас з'явиться, раджу прочитати, раджу ознайомитись. Я одразу кажу, головним критерієм... Ух ти, підарас. Головним критерієм на цьому сервері є вміння читати. Якщо ви вмієте читати, більшість ваших питань вже вирішується. Тому вам просто треба зайти в певні канали, прочитати інфу. І у вас їх не буде. От, прикол, таких питань не буде. Ем... Як я казав, будуємо гуртожиток, потім, в принципі, ви можете розбігатися по групам і йти шукати місце для будівлі. В нас перегенерована карта близько на чотирнадцять ка блоків всі боки, тому лагати буде не так сильно, як могло б лагати.
Да, Ого.
Але вони будуть.
Та тут і так лагає, капець.
Лагає, так, знаю. Ну вже двадцять Т П С при сорока людях.
Далі так. Ну, слухайте, ну, в принципі, було б краще, було б гірше, якщо б не прогружалось. Ну, в принципі.
Ну, в цілому, дивіться, ми запустимо наш магазин ліцензій, з якого ми прибуток витрачаємо весь на хост, і я думаю, ми зможемо, якщо буде, ну, нормальний тип прибуток, ми зможемо е, взяти кращу версію хоста. Типу, трохи кращу. Там у нас,
Нерхін Shops.
у нас тільки не точка ру, розумієте, да?
А, ну, розумію.
Е, Олмазі, що робить? Зараз гуртожиток, гуртожиток можете будувати на нулях.